Брюллов, який запропонував свій проект. Другий – академік Мельников, який також запропонував свій проект. Третій – знаменитий і дуже модний тоді в Петербурзі академік Тон. Він також запропонував свій проект. І четвертим був академік Беретті, який також дав свій проект. Всі ці чотири проекти з невеличкою відтяжкою були передані міністром освіти самому імператору, який із чотирьох проектів вибрав оцей. Це проект, здійснений академіком мистецтв Беретті. Ви маєте можливість бачити академіка Беретті, який розробив проект нашого університету. Він розробив іще кілька проєктів у Києві і у Петербурзі. Це відомий архітектор, але так сталося в його долі, що він помер у рік е, завершення будівництва нашого університету в основному і закінчував уже всю будівлю її від, відпрацювання його син, який продовжив справу свого батька. Тепер ми звертаємося знову до проекту Беретті. Я хочу, щоб ви уважно подивились на цей проект і зосередились на тому, чого зараз немає, або що зараз є зайве, чого немає на цьому проекті. Ну, перше, на що ми звернемо увагу. Тільки три поверхи, четвертого поверху немає. Четвертий поверх був спроєктований і добудований до університету вже після війни за проектом академіка Альошина, архітектора Альошина, і тому четвертий поверх наш сучасний – це новобудова післявоєнна сорок четвертого — сорок п'ятого років, а закінчена повна реконструкція університету в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Ще чого немає сьогодні. Оцей от купол – це купол обсерваторії, яка планувалася у відкритті нашого університету. Але її тут не відкрили. Її відкрили окремо, і я покажу вам цей план трошки пізніше. І до сьогоднішнього дня на вулиці Обсерваторній існує наша колишня стара університетська обсерваторія. Чого тут іще немає? Чи вірніше, що тут є, чого немає в сьогоднішньому університеті? Оцей портик, він, звичайно, був піднятий в зв'язку з четвертим поверхом. Трошки поміняний центральний вхід з колонами. А це от вигляд із бота-, від ботанічного саду. Тут так само ви бачите оці невеличкі портики Іонійського ордеру. Вони змінені були, і ми подивимося трошки нижче, побачимо, відразу самим Беретті. Тому що в цьому в університеті мали бути костьол і церква. Беретті цього не запланував. І отут, на цих двох місцях, отут, з цього боку, православна церква, а тут ми зараз з вами знаходимося, костьол. Над ними мали бути відповідно поставлені хрести і відповідно вирішена баня обох цих церков. Е, <clears throat> на жаль, на цьому проекті не показано також те, що було здійснено е, уже в ході будівництва університету ще за Беретті. Оцей корпус, який дивиться е, на ботанічний сад. Ви бачите, тут немає виступу.
Виступ був зроблений, от ми бачимо гравюру Сажина, яка зроблена в сорокові роки, коли вже університет був побудований і відкритий. Ви бачите виступ. І, знову ж таки, Іонійський ордер. І саме отут, в центрі, від початку планувався центральний вхід в університет з боку ботанічного саду. Чому це зроблено? Тому що кругом, кругом, скрізь навколо університету була, було поле, дике поле. Е, е, Хрещатик також був заставлений невеличкими дерев'яними одноповерховими будиночками. Е, місто закінчувалося в районі Золотих Воріт. І від Золотих Воріт далі йшло дике поле. Так от, від початку було заплановано розбиття ботанічного саду. І університет не міг виходити з центральним, центральним своїм входом на дике поле. Він мав виходити на ботанічний сад. Пізніше вирішили, що мимо університету Генеральна магістраль. Це сучасна вулиця Володимирська. Вона була заснована трошки пізніше і названа іменем святого Володимира. На щастя, вона не перейменовувалася. І до сьогоднішнього дня залишається Володимирською вулицею. Тільки по-різному інтерпретують, чому вона названа Володимирською. Ми знаємо, що вона названа на честь святого рівноапостольного київського князя Хрестителя Русі Володимира. Ми піднімаємося знову до цього проекту. Так от, якщо порівняти цей проект, то в ньому відкидається цілий ряд деталей і цілий ряд деталей добудовується. І це все вирішується на місці, після різних консультацій. З приводу церкви втручається у будівництво єпископ Київський, знаменитий богослов, відомий інтелектуал, людина, яка сильно підтримувала університет, особливо коли його імператор закривав на один рік. Це єпископ Інокентій Борисов. Його всі дуже любили, він був дуже шанованою людиною. Так от він сказав, що в університеті ж має бути домова церква. І тому проект з приводу церков був е, перероблений майже е, цілком. А тепер ще одна загадка. Візитна карточка нашого університету – це його червоний колір. Всі, хто вперше бачить наш університет, відразу запитують, а чому червоний? А що червоний? І ніхто ніколи про наш університет не забуває. Бо більше немає ніде у світі такого університету з таким прекрасним кольором. От з приводу цього існує дуже багато різних версій. Чому червоний колір? Я задаю вам це питання, щоб ви попробували і подумали, і запропонували свою версію. Хоча скажу вам класичні версії. Не буду сильно інтригувати. <clears throat> Значить, класичні версії такі. Ще до е, дев'яностих років постійно говорили тільки одну. Колір університету – це колір революції. Це колір крові, яку пролили студенти університету у тисяча дев'ятсот п'ятому-сьомому роках. Їх заарештували значну частину, більше ста шістдесяти студентів відправили в солдати. І тоді, в радянські часи, університет був пофарбований червоний колір на честь революції і цих революціонерів.
Ця річ відпала відразу, як тільки перестала існувати потреба в ідеологічних різних поясненнях. Тоді виникла інша ідеологія. Колір, червоний колір університету з чорними колонами, ну тут він, вони ще червоні колони. Це символ і знак ордену святого князя Володимира, заснованого ще Катериною Другою в тисяча сімсот вісімдесят другому році. От коли ми подивимося на корінчик цієї книжки, ви бачите, це стрічка, стрічка ордену святого Володимира, червоного і чорного кольорів. Так і університет, весь червоний і чорна окантовка колон. Згадайте, названий на честь святого Володимира. Заснована церква, яка називалася Десятинною, я скажу чому пізніше. Вся символіка володимирська, так можливо і колір. Я, звичайно, історик середньовіччя, історик церкви, де все дуже глибоко символічне. І якби з цього ключа я аналізував університет, я б, мабуть, також би примкнув до цієї традиції, що це глибоко символічно пов'язано з іменем святого рівноапостольного князя, який на небесах стоїть за наш університет і молиться за нас. Але все набагато прозаїчніше, і про це говорять документи, оскільки зберігся велетенський архів будівельного комітету, де є всі плани, всі проекти, всі документи про фарби, про кольори, про оздоблення, про ліпнину і, між іншим скажу, і про велику алегоричну колонаду, яка мала бути біля цього університету, розбудована таким напівколом, дуже красиву колонаду, але її не побудували, на це вже не вистачило коштів і грошей. Так от, що ж говориться в цих документах? Вперше колір університету був запропонований самим Беретті. Але тут я перервуся і покажу вам справжній колір університету. Подивіться, це акварель художника Сажина. Всі кольори збережені. Замальована на початку сорокових років, тобто університет тільки відкрився. Сюди переїхав університет з Печерська у тисяча вісімсот сорок другому році, але добудований остаточно корпус був через рік, у тисяча вісімсот сорок третьому. Подивіться на колір нашого університету. Первісний колір університету. Так от, він блідокоричневий. Але це ж копія. Справжня акварель у музеї Шевченка. Можете відвідати його і подивитися на справжній колір. Тут трошечки він висвітлений, трошечки світліший, ніж був насправді. Так от, колір світло-коричневий. А чому світло-коричневий? Беретті пропонував зовсім інше. В сорок другому році перед своєю смертю, коли вже стало питання про колір університету і його фарбування, він пропонував зробити так, як усі кам'яні київські будинки. От весь цоколь, давайте подивимося на план, весь цоколь е, до підколону, тут от, до підколон, пофарбувати під граніт.
з таким розбризкуванням під граніт. А зверху, звідси знизу і до самого верху, пофарбувати білим вапном, щоб здавалося, що з єдиного каменю зроблений університет. Уявіть собі тепер наш університет в такому вигляді. Абсолютно білий і цоколь, цоколь під граніт. Стеля зеленкувата. Але це не було прийнято. І тоді, знову звернемося до гравюри Сажина. Тоді запропоновано було, бо навіть кольори університету, адже він був імператорський університет Святого Володимира, затверджував імператор. І, як показує документація, був вибраний колір, офіційний колір офіційного Петербургу, колір, в який був пофарбований зимовий палац і цілий ряд офіційних закладів Петербургу. Отакий світло-коричневий, деякий темно-коричневий, трошки червонуватий. Відтінки різні, але напрямок один, близький до коричневого. Так і був пофарбований від початку наш університет. Офіційна закладка нашого будинку відбулася тридцять першого липня тисяча вісімсот тридцять сьомого року. І тоді відбувся спочатку молебен у Святій Софії Київській, а тоді з хресним ходом прийшли на це поле, де було дике поле, як я вам сказав. І отут в фундамент православної церкви була закладена спочатку цеглина. Цеглина з Десятинної церкви Київської. Отже, це шматок плінфи із найстарішої церкви Києва, кінця десятого століття, Десятинної церкви Богородиці. Він був закладений під фундамент православної церкви нашого університету, яка також називалася Десятинною. Сюди ж під фундамент була закладена велика платинова медаль, привезена з Петербургу, а також всі гроші, які вийшли в тисяча вісімсот сорок другому, тридцять сьомому році. Туди ж покладені були <clears throat> мідна дошка, на якій був здійснений напис про заснування університету. Камені закладні заклали митрополит Київський, генерал-губернатор, попечитель, єпископ Інокентій та ректор нашого університету. А оце корпус нашої університетської обсерваторії на нинішній вулиці Обсерваторній. Це її загальний вигляд. Отже, ми можемо з вами навіть піднятися в обсерваторію і подивитися на зорі тисяча вісімсот сорокових років. Мені приємно зазначити, що в сьогоднішньому університеті із старих речей зберігається оця хімічна лабораторія. А тепер зверніть увагу на цю деталь. Це невеличкий крокодильчик. Дивіться, він зберігся до сьогоднішнього дня. Останнє конкурсне завдання для допитливих. З'ясувати, навіщо в хімічній лабораторії потрібний оцей крокодил і що за його допомогою робили.
Ви вже втомились, я вас відпускаю. Знімаємо мундир. Ми тільки почали подорож в давню історію нашого університету. Сподіваюсь, вона буде не остання, і ви дізнаєтесь про неї ще більше і більше, бо історія відкриває велику любов до цього святого закладу, який випустив стільки прекрасних випускників, де працювало стільки великих вчених. Про всіх них ми повинні пам'ятати, і тоді ми будемо любити наш університет ще більше. А зараз я пропоную вам подивитися на книги, останні видання про історію університету. Поки ви їх оглянете, я ознайомлюсь з вашими запитаннями, дам на них відповідь, і цим ми закінчимо сьогоднішню зустріч.